Всім привіт! Це Серж Войтюк, і ми починаємо наш черговий щотижневий 51-й огляд крипторинку. Як ви бачите на графіку, сьогодні вже все зелене і ціни на криптомонетки зростають. Найбільші зростання в нас EMX плюс 41%, SUI плюс 30%, Bonk 26%. Ось після вихідних і після пасхальних свят ринок зелений і все зростає. Перейдемо до новин. За попередні 7 днів крипторинок пережив кілька важливих подій, позначених волатильністю та змішаними настроями інвесторів. Перше, що було, це відновлення після обвалу. Після значного падіння 6-7 квітня, коли біткоін втратив 6% і впавши з 83 тисяч до 77 тисяч доларів, коли ефіріум втратив 13%, а Solana цілих 16% через глобальну тарифну війну США та корекцію на фондових ринках. Зараз ринок почав відновлюватись, і наприкінці великодних вихідних біткоін піднявся до 89 тисяч, а зараз ще більше. За пару годин підріс. І загальна капіталізація крипторинку зросла з 2,65 трильйонів до 2,78 трильйонів за останні 24 години. Другий фактор – це вплив політики Трампа. Переобрання Трампа у листопаді 2024 року спочатку підняло капіталізацію ринку до 3,46 трильйонів, але до 21 квітня вона впала до 2,7 трильйонів доларів, втративши 760 мільярдів за 3 місяці. Тарифна політика США, зокрема мита на імпорт, посилила невизначеність, що вплинуло на настрої інвесторів. Третій фактор – волатильність мемкоїнів. Мемкоїни, такі як Dogecoin і Shiba Inu, втратили за останні тижні 6%, а Pepecoin і Bonk втратили 37%. Це вказує на корекцію в сегменті спекулятивних активів. Четвертий фактор – позитивні сигнали. Зростання обсягу торгів на 30% за добу та домінування біткоїна на рівні 63,6% свідчить про активність ринку. DeFi та стейблкоїни зберігають значну частку обсягів. П'ятий фактор – очікування 2025 року. Аналітики прогнозують пік цін біткоїна у травні 2025 року, спираючись на історичні цикли халвінгу. Прогнози варіюються від 80 тисяч доларів до 185 тисяч до кінця року. І це залежить від виконання обіцянок Трампа та регуляторних змін. Висновки. Крипторинок демонструє відновлення після корекції, але залишається чутливим до макроекономічних і політичних факторів, зокрема політики США. Біткоін зберігає стабільність, тоді як альткоїни і мемкоїни зазначають більшої волатильності. Далі ми перейдемо, подивимось, як Показують нам графіки, що відбувається. Так, що в нас біткоін? Як ми бачимо, за декілька після падіння, яке у нас було 9 квітня, ми зростаємо. Зараз намалюємо діапазон, в якому рухається біткоін з 9 квітня. Ось в такому каналі ми зараз рухаємося. Досить динамічний підйом. І так, що можемо ще побачити? Далі. Так, динаміка досить непогана. Якщо ми тут відштовхнемося, то ми можемо прийти. Так, можливо, буде десь така корекція до 90 тисяч, а потім можемо піти далі. Це було очікувано нами вже. Я казав про це минулі огляди, що очікується розворот після цих падінь. Так, далі подивимось, що відбувається по ефіру. Так, теж дуже стрімке. Якщо ми тут продовжимо лінію, ми довго не могли пробитись, але вчора, пробивши цю лінію супротиву, дуже стрімко пішли вгору. І навіть не знаю, як можна намалювати канал. <clears throat> Зараз поки що не зрозуміло, але рухались ми ось так. А тепер вийшли з каналу і будемо формувати новий графік, новий діапазон. Дивимося, що моє криптопортфоліо, яке складається з 15 криптоактивів, які наведені тут і розділені по 3 монетки в гаманці, за тиждень зросли з 900 доларів до 1046 доларів. Це відновлення. Нагадаю, 51 тиждень тому я почав вести це криптопортфоліо і стартове вкладення було 1500 доларів. Зараз ми потрохи за тиждень відновлюємось після великого падіння. Давайте подивимось за місяць, як виглядала картинка. Ось ми впали, найнижче значення було 807 доларів, і потім ми відновлюємось, але до піків. Пік був 1700, найкращий результат, це було в нас 24 січня. А давайте подивимося, це був пік. А ні, це був не найбільший. Найкращий результат був 9 грудня 2024 року за весь час спостереження. Якби було знати в той час, можна було все продати І зараз відкупати, чи поставити в шорт і заробити на падінні. Але хто б знав, хто знав, той заробив. Так, далі ми подивимось табличку по моїм монеткам. Ось зараз гаманець класичний має вартість 295 доларів, гаманець прогресивний 231 долар, гаманець мемовий 281 долар, гаманець геймовий 149 доларів і гаманець штучного інтелекту 90 доларів. Зростання на 110 доларів з минулого тижня, тобто на 12%, але падіння від стартової вартості залишається на рівні 30%. Ось такий наш 51-й огляд. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Буду вдячний за лайки та підписки. Всім до побачення.
Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.